Вправа 1186. На обід Карлсон з'їв 28,8 кг варення, що становило 120% того, що він планував з'їсти. Скільки кілограмів варення планував з'їсти Карлсон на обід? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми знаємо, що він з'їв 28,8 кг, і це становило 120%, то знайдемо, скільки це буде 1%. Для того нам треба 28,8 поділити на 120. Записуємо перша дія. Отже, 28,8 потрібно розділити на 120. І це дорівнює. Ну що ж, куточком тоді ділимо. Записуємо 28,8. 28,8, що ділиться на 120. Ну що ж, 28 менше, ніж 120, то пишемо, що у нас буде 0, 288 ділимо на 120, це буде 2. 2 помножити на 0, це буде 0. 2 на 2 це 4. А 1 помножити на 2 це буде 2. Віднімаємо. 8 мінус 0 це 8. 8 мінус 4 це 4. Дописуємо 0. 480 ділимо на 120, це буде 4. 4 помножити на 0 це 0. 2 помножити на 4 це 8. 1 помножити на 4 це 4. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка в нас складає 0,24. Ми знайшли частинку від маси в кілограмах, то це буде кілограми. Записуємо це, у нас становить 1% плану. Гаразд. Тобто 1% того плану, що запланував Карлсон з'їсти, становить 0,24 кг. Ну а зараз як нам знайти, скільки він планував з'їсти? Це буде 100%, треба тоді 0,24 помножити на 100. Записуємо друга дія, тобто 0,24 кг треба помножити на 100. І це дорівнює. Якщо ми множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 24. У дужках записуємо чого? Кілограм. І пишемо кілограм чого варення.
Планував з'їсти Карлсон на обід? Записуємо відповідь. Скільки кілограмів варення планував з'їсти Карлсон на обід? Пишемо 24 кілограми. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.